Всім доброго раночку! Наш сніданочок сьогодні – це сніданок мого сина, скрамбл, сосиска, огірочок, хліб з зернами, хліб у нас кукурудзяний і чай. У мене те саме, але тут у мене замість сосиски варена ковбаска і ще додала помідор. Мій син не любить томати, я його не примушую їх їсти. Зараз поснідаємо. В мене ось така велика чашка трав'яного чаю. Хто снідає, приємного. Чай взяла ось такий карпатський чай, м'ята та чебрець. Після сніданку сіла домалювати песика. Ненавиджу щось починати і не доводити це до кінця. Син дуже хотів цю картину по номерам, трохи розважився, трошки помалював і закинув. Вже йому не цікаво, потрібно щось нове. Ну, дитина, що поробиш? Тому мама сіла домальовувати. Потім будемо робити уроки. О, які класні бутербродики. Зараз будемо обідати. Супчик для Кирила, плов для мене і нам по бутербродику. Хто їсть, смачного.
Учні.
31 учень. Учень.
Тепер ця задача. У другому Г-класі 19 дівчат і 13 хлопців. Наскільки менше хлопців, ніж дівчат у другому Г-класі?
19 мінус 13.
13. Скільки буде?
6.
Правильно, пишемо. Ось що вийшло. Класна така картина, гарний песик, бульдожик. Взагалі, коли відійти, то він такий класний, насичений колір у нього. Видно прям всі контури. Зблизька, звичайно, видно якісь погрішності, недоліки, а ось так, ну просто вау. Покажу свою продуктову корзину. Почнемо, мабуть, з оцього. Я взяла два стаканчики. Останнім часом скуповуюся в магазині «Велика кишеня». Це те саме, що Walmart. Дуже мені подобаються і ціни, і взагалі обстановка, просторо, якось так затишно. Все, я вже орієнтуюся в цьому магазині, дуже класно. Ціни чудові. Чому взяла саме ці стаканчики? Просто щоб для порівняння з Авророю. Ось таких 6 паперових стаканчиків для кави в Аврорі. Ну, вони кольорові, звичайно, коштують 14 гривень, а тут 9 там з копійками. 9,30, по-моєму. Я взяла 12 штук. Якщо вже розпочала говорити про каву, то знову ж таки взяла ось таку каву Гіміні. Сміттєві пакетики на 35 літрів, 30 штук, по пам'яті, наче коштували 34 гривні. 22 гривні коштували ось такі губочки, фіолетово-жовті, 5 штук Max Effect. Ні разу ще в кишені їх не брала, але в Аврорі вони також зараз якісь недешеві. Чомусь, не знаю, в одній Аврорі ціни одні, в іншій інші. Навіть зошити, які я брала за 14 гривень, в іншій Аврорі коштували 7. Дивина та й годі. І, до речі, ще з АТБ теж був якийсь прикол. Мама розказувала, що морозиво в одному АТБ коштувало 16 гривень, по-моєму, а в іншому 30. Також взяла ось таке собі і не собі, Кирил уже своє забрав, морозиво, 3 ведмеді крем-брюле, біло-кисломолочний сир. Не так часто його їм, з фруктами на сніданок іноді з'їдаю таку пачечку. Два дитячих йогурти Агуша персикові, Кірюшка дуже любить. Інші йогурти чомусь він не признає. Не любить він молочку, кисломолочку, але дитині для правильного функціонування кишківника, шлунка, то іноді потрібно вживати кисломолочні продукти, щоб був хоч якийсь пребіотик, бо харчування в нього таке собі. Овочі не любить, фрукти не любить. Фрукти, овочі взяла такі персики, два банана, один лимон, два перці, огірочки і ось Такий є набірчик різних свіженьких, красивеньких томатів. Що в нас залишилося? Тостовий хліб кукурудзяний, ось такий чорний чай, ось такий чай м'ята чебрець, дуже подобається. До чаю хлопцям рошен вафлі, дуже прикольні, з ароматом лимону. І синочку ось такі кукурудзяні палички. Це все.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't
А ти хочеш що?
Взяли дитячу піцу в бейкері. Така гарна, 35 гривень коштує.
Ковбаски не пожаліла.
Не пожаліли?
Угу. Три штучки всього лиш.
Та вони ж величенькі. Йдемо на пошту Укр. Далеко. Прийшла посилочка довгоочікувана з Аліекспрес. Прийшли мої джибітси в крокси. Зараз заберемо і вам покажемо. А ще, до речі, розповімо вам, як ми сходили до лора і що нам сказали. Це що таке, осінь? Так осінь, листя вже жовтіє. Через 2 тижні вже в школу. Почнеться знову робота, навчання. В цьому будинку раніше ми жили.
Dry.
Щось таке мале, наче не може бути тут 30 джибітсів. Тоненьке, маленьке, зараз подивимося. Ой, клас. І метеличок є, космонавтик. Супер. Уявляєте, приходжу додому, да, Кирюшка?
Да.
А мене чекає подаруночок. Я, правда, вже його розпакувала. Чоловік мені подарував ось такі класні парфуми. Такі вони квіткові, свіженькі, La Fleur de Lanvin. Ось такі. Зараз вже відкриємо, бо я вже зняла слюду. Не втерпіла, просто не втерпіла. Класні такі.
Дай потрогать.
Потрогай чи понюхай?
Понюхать и потрогать.
Да. Дуже свіженькі, класні такі. Називається Blue Orchid. Блакитна орхідея. Пірамідку для вас я зараз вставлю. Давайте розкажемо, як ми сходили до лора.
Давай.
Да?
Да, давай.
Ходили ми на обстеження до лора. У нас ще почалася проблема у Кирила. Почалися гнійні соплі. Нам поставили діагноз гострий гайморит, і виходить у нього справа гайморит, а зліва дуже близько до входу знаходяться судини, вони в нього набрякли і тому у нього кровотеча. Сказали, що вже по аналізах, які ми здали, хоча педіатр сказала, що в принципі аналізи у нас нормальні, але в них було вже видно, що в нього бактеріальна інфекція. Отже, зараз лікуємо, назначили нам антибіотики. Також сказали, що аскоратин не дуже підходить, назначили інший препарат, вітаміни, антибіотик і в два різних входи носових у нас два види різних капель.
Можно сказать, еще вкусный порошочек.
Можна. Порошочок — це бекутан.
Так, це не порошочок, це фанта.
Так, у нас виписали ось таку класну штуку, Kids Vits, називається Бекутан. Тут саше, дієтична добавка, яка містить вітаміни, мінерали і пребіотик. Це в комплексі з антибіотиком йому виписали. Тут такий подвійний конвертик, один з пребіотиком, а інший з вітамінками. І на смак як фанта без газу. Дуже смачні, да?
Так.
Але вони такі не дешеві. Прикольно, <laughs> з такими чудиками. І що, ти вже в носі будеш колупатися прямо в моєму відео?
Ні.
А така що ти робиш?
Не знаю, ти це вставиш відео.
Так, ну що, давайте подивимося наші джибіці, да?
Так, давай.
Подивимося, зараз ми перемінимо ракурс, бо ми вже їх тут повикладали. Їх має бути тут 30 штук. Давай їх перерахуємо.
Так, може три. Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Все вірно, 30 штук. Так, я вже розділила їх на 4 кубки, так якось вийшло.
Ну, добре.
Давай зараз розділимо їх на 3 кубки і передивимося кожну кубку, що тут.
Так, давай.
Планую Кірюшки купити також крокси наступний рік, тому будуть і йому такі хлопчачі. Давай подивимося, що тут. Ага, баскетбольний м'яч.
Так, прикольний.
Ну, да. Ой, класне таке, диви, квіточка.
Собі можна таке взяти.
Ну да, оце собі забереш. Я візьму собі квіточку.
Баскетбольний м'яч у мене буде.
Візьму собі ось такий пончик, дуже прикольний. Що це?
Ну, якогось пацана.
А ти не знаєш, що це за персонаж?
І є такий мультик, але я забув, як називається, я не знаю.
Ну, прикольно, бери собі. Я візьму грибочок.
Пса візьму.
Песик.
Будеш майонез?
<laughs> Так, це у нас бейсбол.
Я думаю, візьму таке.
Рука бейсбольна.
GameStop.
GameStop. Тут все таке якесь спортивне.
Так.
Також ось баскетбольний м'яч.
О, це мені.
Зірочка.
Мені таке можна взяти.
Да, бери, я візьму собі зірочку. Тепер подивимося іншу кубку. Так, це у нас череп.
Це все почти для тебе все тут.
Череп.
Ой, я візьму таке, наверное, надписи.
So proud of you. Ні, мабуть, напис візьму собі я.
Почему ты?
So proud of you.
О, Майнкрафт!
Пишаю.
Крафт! Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт.
Да, хто це?
Стів із Майнкрафта.
Стів, добре. А, це дивись, знову ж таки м'ячі. Hoops.
Я думаю, не буду брати.
М'ячі не будеш брати?
Та у мене ж два меча, три меча вже є.
О, я візьму космонавтика такого милого. Боже, яка милота. Візьму собі такий велосипедик.
Я тогда візьму таке.
І це шляпа. Ну таке, шляпа.
Ну так собі.
І остання кубка, давай подивимося. Я 100% беру собі метелика.
Я беру, думаю, Бетмена.
Ух ти, який класний Бетмен. Угу.
Тільки чому у нього костюм зелений?
Ну, а що? Ой, диви, яка хмариночка класна.
Ну, забирай собі. Я, наверное, таке буду брати.
Заберу. Да, бери. І м'яч ще один береш?
Мені не треба, в мене вже трильйон м'ячів.
Я візьму ось такий Be Nice. Клас. Ще візьму ось таку квіточку рожеву.
А я такого чувака візьму.
Ой, а хто це?
Я не знаю. Мужик.
Чолов'яга. Лев. Левенятко. Ой-ой-ой-ой-ой. Кексик. Ой, кексик, супер клас. О, диви, касета. Ми раніше слухали музику на таких касетах.
Це для мене.
Хочеш забрати собі?
Так.
Ну, забирай. А це хто? Монстрик якийсь.
Мабуть, аксолотль.
Аксолотль? Теж якийсь персонаж.
Так.
Можна я заберу? Він такий рожевий, милота.
Та мені він не нужен, він мені не нужен даже.
Не треба.
Не треба. Це собі.
Ні, лева я собі заберу.
Ну я собі хочу.
Гуляємо з Платоном. Хто кого вигулює, чи він нас, чи ми його.
Ага, привет. Ну, привет. Ці штучка це удобно.
Ну да.